На Волині вирощуватимуть таку картоплю, що буде давати два врожаї на рік. Її на святі Дня поля, що відбувся сьогодні на базі Волинського інституту агропромислового виробництва, презентували представники німецької компанії КВС. У Рокинях Луцького району побували і наші кореспонденти.
Компанія КВС працює на теренах України вже 3 роки. Два із них із волинськими науковцями-аграріями, які й допомогли ці сорти бульби адаптувати до нашого клімату.
У вашому регіоні в минулому році завдяки Віталію Дмитровичу був поставлений такий дослід ним попробувати на двохурожайну культуру. І це дуже по себе добре показав. На жаль, повністю проявитися воно ще не встигло, тому що минулий рік були дуже ранні заморозки в вашому регіоні і не змогли отримати такий більш повноцінний, можна сказати, врожай. Ну, 150 це ми не рахуємо ще як врожай там насіннєвої картоплі. Десь мали б десь за 200 хоча б вийти. І якщо б довший вегетаційний період був, і ми це отримали. Особливо це сорт Рікея, який проявив себе в Волинській області, особливо в Волинському інституті АПВ.
Учасники свята Дня поля оглянули дослідні полігони інституту, на яких посіяно і посаджено за новітніми технологіями найпридатніші для волинських ґрунтів і погодних умов сорти зернових, ріпаку, цукрових буряків, льону, картоплі.
Суть проведення Дня поля в тому, щоб ознайомити наших аграрників із тими технологіями, які дають саме більшу прибуток, з тими культурами, з тими сортами, від яких йде сама більша віддача. Скільки б ми не проводили навчань, пленарних засідань, скільки б ми не проводили зимою, в зимовій агрошколі навчань, якщо наш селянин, він в принципі по природі, він, скажімо, людина, яка не вірить, а пересвідчиться тільки тоді, коли він побачить на очі і пощупає руками. От якраз наші демонстраційні полігони для цього предназначені.
Цього року аграрії Волині збільшили площі посівів в окремих ярах зернових, цукрових буряків і гречки. До речі, нещодавно аграрний фонд розпочав форвардні закупівлі гречки за ціною 6700 гривень за тонну.
6700 – це стартова ціна, можна так назвати, мінімальна. А коли будуть тендери оголошені, то тоді буде і ціна зрозуміла. Торги мають відбуватися кожного тижня. І що характерно, що вже аграрний фонд буде працювати напряму, без посередника.
Який відсоток господарств на сьогодні забезпечений пальним до жнив?
На забезпечення пальним до жнив практично всі господарства, тому що жнива відбудуться, і тільки єдине, що один господар сьогодні має вже на своїх складах, на базах паливо, а окремі будуть працювати, можна сказати, з коліс.
Незабаром жнива. За сприятливих погодних умов у провідних господарствах області ріпак збиратимуть орієнтовно з 5 липня, а зернові – з 15-го.